Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Q п'ять в чорному кольорі. Обслужений автомобіль. одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі. дванадцять вісімсот доларів. Пам'ять сидінь. Audi Q п'ять. <clears throat> Автомобіль від власника. Обслужений за ціною чотирнадцять шістнадцять п'ятсот доларів. Це чотирнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу. Фіксую він-код. Так, маємо, бачимо е, пам'ять сидінь, мертві зони. Класний такий от салончик. Панорамний дах. Старт-стоп. Власник так постарався собі класно все з алькантаркою, вставочки. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Audi Q п'ять. Автомобіль сімнадцятого року, сто сорок вісім пробігу, два нуль бензин, автомат в S-Line за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут контакти до власника. Також покажу він-код, кому цікаво. Значить, по салону маємо пам'ять сидінь, мертві зони, електроскладання зеркал, S-Line. Сидіння, кермо, старт-стоп, темна стеля, панорамка, гарні диски, майже нова резина.
От мені брат видалив таке.
Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Значить, поруч ще одна Audi Q п'ять чотирнадцятого року випуску, трьохлітровим дизельним двигуном, автоматична коробка в комплектації Premium Plus. За ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, так, він код фіксую. Одна на ринку, е, дизельна версія. Пам'ять сидінь бачимо, мертві зони, світлий салончик, панорама. Надає власник товщиномір для перевірки. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Audi Q п'ять друге покоління, чорний колір і червоний. Перший варіант в чорному кольорі покажу. сімнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, <clears throat> за договірною ціною, комплектації Premium Plus. Так, покажу він-код. Так, маємо пам'ять сидіння, електроскладання дзеркал, електросидіння, панорамка. Так, фірмова музика також Bang Olufsen. Так, поруч покажу Q п'ять друге покоління в червоному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два нуль бензин, преміум плюс комплектація. За ціною двадцять п'ять тисяч двісті доларів. Пам'ять сидіння, електроскладання дзеркала, електросидіння, також панорамка, нова резина. Audi Q п'ять на реєстрації. Так, автомобіль чотирнадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, комплектації Premium Plus за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, світлий шкіряний салончик, старт-стоп, панорамка.
Audi Q п'ять, свіжа пропозиція на ринку. тринадцятий рік, два нуль бензин на автоматі, в рідній фарбі, сто вісімдесят сім пробігу. Тут контакти до власника. Маємо пам'ять сидінь, електроскладання, чорний салончик, панорамка, старт-стоп. Гарний колір, такий темно-сірий з чорним. Класні диски. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію від власника. Audi Q п'ять, свіжо пригнана машинка на транзитах. тринадцятий рік, сто п'ятдесят шість пробігу, договірна ціна, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Так, світлий шкіряний салон, є пам'ять сидінь, також Bang Olufsen музика, старт-стоп, панорамка також. Так, автомобіль від власника, Q п'ять в сірому кольорі, повністю обслужений. Це п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За ціною сімнадцять тисяч доларів. Також фіксую він-код. <clears throat> Пам'ять сидінь, мертві зони, чорний шкіряний салон, Bang Olufsen музика, старт-стоп. Восьмий місяць п'ятнадцятого року. Так, кого цікавить, телефонуйте, йдемо далі. Електромобіль Audi e-tron. двадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, сімдесят один кіловат батарейка, автомобіль з Європи без пошкоджень. За ціною двадцять тисяч п'ятсот доларів.
Маємо пам'ять сидінь, регулювання сидінь, панорамка. к'ю п'ять шістнадцятого року випуску, сто чотирнадцять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектації. Ціна договірна. Бачимо контакти, фіксую ВІН-код. Чорний шкіряний салон, є пам'ять сидінь, мертві зони, Bang Olufsen музика, панорамка, старт-стоп. Фактично нова резина. Ось такий варіант. Audi к'ю п'ять, автомобіль від власника повністю обслужений. Чорний колір. дванадцятого року випуску, сто вісімдесят шість пробігу за ціною дванадцять сімсот доларів. два нуль бензин на автоматі. Кому цікаво, покажу ВІН-код. Значить, по комплектації маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, фірмова музика Bang Olufsen, світлий шкіряний салон, панорама, старт-стоп. До речі, гарна резина. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять в білому кольорі. тринадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Так, пам'ять сидінь, Bang Olufsen музика, S-Line салон, S-Line сидіння, S-Line кермо, старт-стоп та панорамка, звісно, є.